Чому немає приватних потягів і приватних вагонів, і приватних тягачів?
Давай розіб'ємо вантажні і пасажирські. Якщо говорити про пасажирські, то немає запиту. Сьогодні пасажирські перевезення практично всі збиткові. Там міжнародка у нас прибуткова Інтерсіті, але дуже-дуже значний капекс, в який перевізники не хочуть заходити. Відкрию приклад. Ми на один з найпопулярніших маршрутів збудували самі колію в напрямку від Львова до Варшави, там від станції Рава-Руська, вузьку колію, європейську колію, та тут я БУшний рухомий склад, який завгодно, купа європейських операторів, ми сказали, заїжджайте. Ніхто не хотів сюди їхати, ані наші якісь люди інвестувати.
Чому?
Оце великий капекс, це великі операційні витрати. Закінчилось тим, що ми взяли на себе цей ризик. До речі, це ж державна компанія, це ризик був не просто підприємницький ризик, це ризик був або зробити гарну справу, або сісти. Так от ми на нього пішли, там десь 70% наповненості, це break-even. Ми взяли цей ризик, заплатили приватному оператору фіксовану ціну, повністю покриваючи його видатки, взяли на себе цей ризик, відпрацювали, ну, з горем пополам покрили ці видатки, там вийшли в плюс. І зараз оцей приватний перевізник, він вже подивившись, що ми можемо, він взяв цей маршрут операційно на себе. Тобто в нас є на європейських сегментах, там де є рухомий склад, працюють приватні перевізники. Якщо знов-таки хтось з наших сьогоднішніх учасників хоче, будь ласка, ми будуємо колію зараз до Ужгорода, вже буде всередині 25-го року. Наступним етапом іде Львів. Це сегмент, де ви можете отримувати в Європі ліцензію чи партнеритись з іншими, починати працювати. Чому я кажу про ці 14-35? Тому що це простіше для входу, там можна знайти рухомий склад. На 15-20, ну, в принципі, можна сьогодні, будь ласка, замовляйте вагони, ми допоможемо регуляторно отримати якісь дозволи приватникам.
Вантажні чи пасажирські?
Я зараз про пасажирські перевезення.
Пасажирські.
Про пасажирські.
Бо, вибач, одне з питань, яке було, це ВІП-вагони. Наприклад, писали підприємці, чому я не можу десь замовити свій ВІП-вагон і його чіпляти до потягів, якимось чином платити Укрзалізниці, а сам на цьому заробляти?
Можете?
Можу.
Звичайно.
А куди мені звертатись? Як це?
До нас звертайтеся, Крюківський вагонобудівний вагон, завод, який вам збудує, я вам більше того скажу, можу порекламувати, в них є готовий вагон-ресторан, можете його сьогодні купити. Єдине, що люди...
Скільки він коштує?
Вагон-ресторан, вони мільйонів за 30 готові продати. До мене, гривень.
Гривень.
До мене звертаються з такими пропозиціями. Потім я кажу, будь ласка, і ми можемо модернізувати вагон під вимоги замовника. Можливо, трошки секрет, ми зараз з одним з іноземних замовників ведемо про схожу модель річ, але для розуміння просто питання справи, це коштує. Новий вагон – це десь 1 300 000, 1 400 000 євро. Це базовий вагон, якщо він якийсь спеціальний з червоного дерева, буде дорожче.